Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівних козакам.
Доброго вечора, ми з України, розсіхо щирий народ. Пісня козаки, жури полине, вітає присутніх наш патріот. Доброго вечора, ми з України, це нас Юра, Сковорода. Тут біля Чорного моря перлина, і що б ви думали, так і біда. Доброго вечора, ми з України, наша земля, наших сил джерело. Любимо щиро свою батьківщину, не нескорне могутній Дніпро. Доброго вечора, ми з України, Степана Бандери, вільні сини, ми козаки, запорізька родина, а шаровари то наші штани. Я і ти з України з нами, Хмельницький Богдан, пісня, голосом лине гучно, є барабан, бачиш, Карпати палають, чуєш, голос сурми, нас ніхто не здолає, бо з України всі ми.
Вітання присутнім, доземний уклін, здоров'я та злагоди зичимо всім.
Мирного неба, щасливої днини, добробуту й злагоди вашій родини.
Згадаймо славетну історію нині, про славних синів, що жили на Вкраїні.
Про воїнів мужніх, їх славу та силу, яку ні роки, ні віки не згасили.
Поведемо таку річ, вам повідаєм про Січ, про нашу славну Україну, козацьку, незламну, єдину.
Славна Запорізька Січ ворогам ішла настріч, рідну землю захищала та народ наш прославляла.
Козаки то мужні люди, безстрашні були вони всюди, борці за волю для народу, нащадки славного ми роду.
Козак – це той, хто за освіту, хто любить пісню та молитву.
Козак – це вірний побратиму друг, міцний та мужній в нього дух.
Козацтво – слава України, це гордість наша всенародна, сини моєї батьківщини, в них сила духу непоборна.
За честь і гідність України, за волю, правду і добро вони боролись щохвилини, їх кров лилася, як вино. Всіх ворогів вони здолали, всі землі наші зберегли.
Завжди від лиха захищали і гордо прапор наш несли.
Доземно вклонімося тим, хто сотні літ тому назад багато, і тим, хто нині з автоматом боронить нас від супостата.
Бо це не просто люди, це герої.
Це наша слава, гордість і краса. Вони в житті не гнули долі злої і зірками душ стеляють небеса.
Відважні воїни найкращі юні роки лишають на тяжких шляхах війни, щоб повернути в Україну мир і спокій, щоб діти не страждали від війни.
Ми свято шануємо пам'ять усіх, хто власним життям нашу юність зберіг, хто упав за свободу у грізну годину, за землю священну.
За Україну!
Найкращі з кращих падають від куль, грудьми своїми землю прикривають. Сумним набатом в селах і містах звучать слова.
Герої не вмирають!
Десятки матерів не дочекались сина, в небесній сотні славні імена. Дай Бог, щоб не забула Україна, яка за правду сплачена ціна.
Нам невідомі всіх їх імена, хто їх чекає, хто за ними плаче, де їхній дім, як їм болить війна, яке в них серце, щире чи терпляче. Як страшно їм, коли усе горить, коли руїни, смерть перед очима, як в бою важлива кожна мить, які в них білі крила за плечима.
І без імен помолимось за них, за трошки вдачі, світлої, простої, в час зрад страшних і втрат таких гірких, і без імен вони
Для нас герої!
Цей день хай єднає нас думка єдина. Ми зло в нашім домі долали не раз.
Все треба зробити, щоб жила Україна. Почуйте наш заклик, як Божий наказ.
Щоб вже ніколи не було війни, жорстокість, ненависть ми знищити повинні. Ми будемо щодня боротись з цим, щоб жити в мирній та квітучій Україні.
Козацькому роду
Нема переводу!
Хай пісня єднає наші серця, дай Боже нам сили здобуть перемогу.
На довгі роки та на вічні віки!
Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу. Козацькому роду нема переводу, нема рівні козакам, що йдуть за свободу.
Перемоги всі будуть шляхи.
На цій землі, а не в чужій країні.
Ми вільні люди, ми захисники джури, обов'язок наш мир на Україні!
Запалює.